Привіт, друзі! Хотів поспілкуватись на тему того, як знищили у нас Д Ф Т Г в країні. Пам'ятаєте, це було як Т Р О, тільки Т Р О якимось обманом перевели в З С У і моментально всіх мобілізували і забрали. А Д Ф Т Г не встигли, і там законодавчу базу треба було міняти. І так вийшло, що Д Ф Т Г просто закрили. А що ж таке було Д Ф Т Г? Це люди, це добровільне, добровільче формування територіальних громад. Це люди, які зібралися і робили там чергування, проводили під керівництвом там голови територіальної громади, О Т Г там, чи ще когось. Здійснювали чергування, здійснювали патрулювання, збивали шахеди, там на якихось позиціях їздили. От, проводили тренування регулярні, стріляли, проходили тактичну медицину, ну і готувались, коротше. І потім частина цих людей впевнено переходила в З С У. Чим різниця Т Р О і Д Ф Т Г? Спочатку Т Р О це було от як Д Ф Т Г одне і те саме, а потім просто сказали, що Т Р О прямо підпорядковується З С У, тобто являється частиною З С У. От. А Д Ф Т Г являється частиною, а, не являється частиною, це добровольці, це як волонтери, тільки е, підпорядковуються голові територіальної громади. От. І дуже багато людей, які ходили, проходили ці всі курси, вчилися, робили там всякі е, чергування, проходили, переходили з часом в З С У, тому що в Д Ф Т Г гроші не платили, це все було якби добровільно, як у волонтерів. Ну і відповідальності е, теж, як у волонтерів, ніякої нема, тому що ти або хочеш щось робити і робиш, або не хочеш щось робити і не робиш. От. І потім десь рік тому взяли і вирішили закрити всі Д Ф Т Г. І що з цим рішенням втратила держава? Е, Люди перестали тренуватися, люди трошечки перестали контролювати свою територіальну громаду, е, трошечки всі підрозслабилися. Шахедів, бачите, скільки літає, кожну ніч долітають аж до Польщі. А раніше такого не було. Раніше шахеди не долітали і до Житомира там більшість. Тому що в кожному селі було Д Ф Т Г, яке шмаляло в них з автоматів і збивало. От. Але тепер функції Д Ф Т Г виконують З С У. Ну, мабуть, людей в З С У дуже вистачає, нормально, щоб їм зарплату платити за те, що люди робили безкоштовно на протязі перших двох років війни. Але це якесь політичне, мабуть, рішення. От. Тобто і в З С У тепер менш підготовлені люди приходять, е, як по мобілізації. Да? От у нас була така е, гарна така стежка з Д Ф Т Г в З С У, коли е, е, той чи інший е, е, підготувався уже і навчився стріляти, і пройшов якісь курси, якесь злагодження, да? Е, знає, що там як, і він уже потім вирішує сам, що йому вже пора йти в З С У. От. А тепер у нас є навчальні центри, які навчають набагато гірше, ніж навчали на тих самих курсах нормальних, які були в Д Ф Т Г. Е, тому що вони ще з СССРовських времен, часів. От. Ну, комусь це вигідно, мабуть, отак от розвалювати наші добровольчі формування країни і зменшувати потенціал. Мабуть, просто ще влада трошечки налякалась, що у такого здорової кількості людей зброя була на руках, що вони можуть повстати, не дай Боже, за неправомерні дії влади оцієї, яка зараз. І швиденько Д Ф Т Г закрили. А солдати зайняті на фронті, а не на фронті, щоб зброї ні у кого не було, щоб за порядком ніхто не слідкував, крім них. От. А залишається у нас хто? Патрульна поліція, яка не вилазить із Тіктока. Ну як? Може, ви бачили, от всюди, де стоїть патрульна поліція і щось патрулює, вони сидять в машинах, в телефонах, а в телефоні Тікток. Тікточок, вони там сидять і фапають на той тікточок от по повній. А тим часом, два роки назад, замість цього всього, люди ходили, тренувались, вчились стріляти.
Збивали шахеди, е, проводили чергування і все. А тепер, мабуть, не на часі. Не на часі у нас війна вже не актуальна. Отака от трошечки флешбек такий.